Общих знакомых я как бы не могла подумать, что мой ребенок вот не слышит. Хотя это не трагедия, это ничего страшного в этом нет. Но просто так случилось. Вот. Потом мы целый год мы э, обращались к традиционной медицине, к нетрадиционной. Мы ездили в Москву, мы были в Китае. Она проходила курс иглоукалывания. Потом мы, э, то есть мы пробовали все, чтобы как бы этот диагноз излечить, чтобы его не было. Вот. Но факт есть факт. То есть глухота у нас — это наш диагноз такой. У нее тугоухость четвертая, пятая степень, это то есть, ну, глухота. Остатки слуха у нее небольшие, поэтому ей очень тяжело. Но все равно она носит аппарат, мы ходим на занятия к сурдопедагогу. Это очень тяжелый труд.
Потім прийшло розуміння, що не варто опускати руки. Якщо не можеш чути, слід розвиватись у чомусь іншому. З самого дитинства Сніжана дуже активна, а найбільше їй подобалося танцювати.
Она всегда этим интересовалась, ей всегда было интересно смотреть, вот как детки танцуют. Я же говорю, смотрим телевизор, она повторяет, какие-то косынки дома находит, там она завязывает на себя, как-то она всегда вот старалась повторить эти движения, ей было интересно. Вот. И первый раз, когда ей было три годика, я думаю, ну ребенок, ну вот хочет, но для меня как бы такой был не то, что страх, я думаю, ну как она сможет, ну как, она же не слышит, вот, ну то есть она танцует, у нее там может движение будет получаться, ну как она сможет это все? Ну и мы стали пробовать. Но это еще один из вариантов реабилитации, которую нам советовали сурдопедагоги. Для того, чтобы ребенок учился слышать, ему нужно танцевать обязательно или какие-то движения, ну, то есть выполнять, ну, чем-то заниматься активно. Ну, танцевать вообще очень хорошо, потому что развивается память, то есть начинаешь запоминать, начинаешь свое, э, чувствовать как бы свое тело, синхронно повторять то, что тебе показывают. Это все работает, э, мышление, это все как мелкая моторика, также это все задействовано, мне кажется, в организме, и это нужно только развивать.
Первое время мы общались с помощью мамы, то есть мама нам переводила. Но со временем как бы, как бы научились общаться вместе, может, даже как бы не общаться словами, мы хорошо друг друга понимаем. Я выучила некоторые жесты, допустим, не знаю, там, которые помогают в танцах, допустим, там быстрее, там чуть-чуть медленнее, там легче, сильнее, там, не знаю, приветствие, прощание, то есть основу мы научились. Но я хочу сказать, что когда я с ней общаюсь, у нее очень хорошо видно эмоции, которые она испытывает. Видно, когда она довольна, когда она недовольна. То есть я ее очень хорошо понимаю и понимаю, что, о чем она думает. И поэтому я считаю, что танцы — это универсальный язык, которым могут общаться все люди, как бы любой национальности, любого происхождения, слышит они, не слышат, видит, не видит. То есть творчество, оно как бы позволяет людям Быть как бы вместе, в целостности. И это хороший путь для того, чтобы показать себя, показать свою личность, как бы выразиться с помощью танца, с помощью творчества. У меня в студии два вида обучения. Есть индивидуальный, есть групповой. Снежана начинала индивидуального, то есть она занималась у меня два года, а вот уже три месяца она занимается с детками. Вот первое время, помню, я привела Снежану, она очень красивая такая девочка, то есть она такая кучерявая, дети к ней подходят. Шок. А как с ней общаться? Ничего, со временем дети привыкли, наоборот, спрашивают, что Снежана не пришла, где нам так ее не хватает. Там. И самое интересное, что у Снежаны лучше всех память. Если детки, они, допустим, занимаются, они очень сильно отвлекаются, начинают там болтать, Снежана лучше всех запоминает. Даже был случай, выступали на выступлении, дети танцуют, кто-то забыл движение, наши не забывают. Снежана себе дальше танцует, <laughs> никого не смотрит, все дети смотрят на Снежану, о, точно, там дальше идет движение. То есть наоборот, дети смотрят, что она танцует лучше, чем они, и они у нее уже берут пример. То есть очень интересный такой момент, что как бы Снежана очень сильная сила воли, и она очень как бы хочет заниматься, она даже, у нее даже больше танцев, чем у моих детей, которые как бы обычные.
У свої десять років Сніжана брала участь у багатьох конкурсах та фестивалях, отримала чимало нагород.
Дуже гарно.
А ще дівчинка самостійно виготовила візуалізовану листівку, на якій зображено усе, про що вона мріє.
Я хочу вчити діток танцювати, які не чують, як вирости. Ще бути перукарем, робити зачіски, ще поїхати до тата в Китай І собачку забули. Це її сама головна мрія.
Перше, чому навчилася Сніжана у житті, це вірити у себе, каже Тетяна. Нелегко їй було також повірити, що може подобатись оточуючим. Перед кожним виходом на сцену дівчинка відчувала і хвилювання, і страх, словом, увесь спектр емоцій, які важко передати. Кожен виступ для неї був у першу чергу подоланням себе. Більшість дітей, котрі мають подібну зі Сніжаною проблему, замикаються у собі та обмежують коло спілкування. Повірити у себе, бути у центрі уваги таким дітям надзвичайно складно. Але завдяки своїй наполегливості та невтомній праці Сніжана не тільки змогла бути такою, як усі, вона прагне бути кращою.
Березівська школа-інтернат для дітей зі зниженим слухом. Тут навчаються ті, кому амбулаторних занять у поліклініці замало.
Після літа настає пора року осінь. Осінь має три місяці: вересень, жовтень, листопад.
А скільки тобі років?
Дев'ять. Мені дев'ять років.
Про долі багатьох цих дітей можна знімати зворушливі серіали. І все ж, хоч контингент тут непростий, до кінця випускного класу педагоги, медики роблять із них повноцінних членів суспільства. Недарма ж ця школа вважається однією з кращих у державі. І навчатися тут хочуть не тільки з сусідніх Рівненської та Вінницької областей, приїздять також із Закарпаття, з Одеси і навіть з Києва.
Про школу я начулася від інших людей. В, мой... в нашому селі, ми самі з Рівненщини, в нашому селі є двоє дітей, які вже тут навчаються в старших класах. Ось, і я з батьками спілкуюся, то вони дуже гарно відзиваються про цю школу. Також в пресі я читала за цю школу, мріяла, щоб її знайти, ми її знайшли.
Щоб розвинути голос, ой, як це непросто для дитини, котра перші десять років свого життя мовчала, використовують дорогу техніку.
Буряк.
Буяк.
Злитно скажи, буряк.
Буяк.
Навчити розрізняти звуки, плескіт фонтану, шум автомобільного мотору теж допомагають спеціальні прилади.
Я ші забері машину.
Розвиває мову і моторика пальчиків, тому з таким задоволенням діти малюють, займаються ліпленням із солоного тіста. А щоб вихованці не почували себе ізольованими від світу, до них часто приходять ровесники із звичайних шкіл та дитсадків.
Добрий день. Молодці, добрий день.
Дітки приходять до нас, не знаючи ні свого імені, ні імені мами, і навіть те, що це мама, і що це ця жінка так називається мама, вони цього не знають. Саме з цього починається їх навчання. Закінчують нашу школу діти після дванадцятого класу, тобто це вже дорослі діти, дорослі люди. У школі вони отримують повну загальну середню освіту за дванадцять років. Вони можуть вступати до навчальних закладів.
І хоч доля в дітей з вадами слуху, в принципі, цілком благополучна, медики ще раз нагадують батькам про користь раннього звернення.
Якщо до шести місяців діагностована вада слуху, значить така і проведені відповідні корекційні міроприємства, така дитинка у своєму психомовленнєвому та розумовому інтелектуальному розвитку не відставатиме від своїх однолітків із нормальним слухом.
Нагадують також про те, що радіоплеєри з навушниками, що їх молодь любить носити у транспорті, в дворі, удома і ледь чи не на уроках, за п'ять-шість років інтенсивного використання майже повністю знищує слух. Так само, як і гучні концерти рок-музики, ці впливають на слух ще швидше. Важко уявити будь-яке свято без феєрверків та петард, але й вони можуть пошкодити слух, якщо розірвуться біля вуха.
Профілактика краща за лікування.
Найбільша в світі розкіш – то розкіш людського спілкування. Не забуваймо про це.